Нарешті це сталося. УАФ реформувала Кубок України – турнір, який вже давно потребував якісних та радикальних змін. Відтепер Кубок України розігрується в абсолютно новому і справедливому форматі. Клуби У П Л стартують з ранніх стадій, ми маємо змогу побачити велику кількість незвичних та цікавих представників аматорського футболу,
Луцьк Сантехмонтаж.
Номер п'ятсот тридцять шість. Не забувайте додавати.
Да.
а жереб тепер максимально сліпий. І вже в дебютному розіграші турніру ми стали свідками багатьох сенсацій та драматичних розв'язок. Погодьтеся, ось такий формат і справді викликає неабиякий інтерес до Кубка України, за яким стало набагато цікавіше спостерігати. Але це вже далеко не перша спроба кардинально змінити турнір. За свою історію Кубок України пережив стільки експериментів та дивних форматів, що іноді здається, це був не футбольний турнір, а поле для безмежних творчих ідей. У сьогоднішньому відео на каналі Cotenaccio ми пригадаємо найдивніші, найзаплутаніші та найбільш експериментальні розіграші Кубка України, які доводять, у нашому футболі ніколи не буває нудно. І якщо ви думаєте, що про цей турнір багато знаєте, то не поспішайте робити такі висновки. Повірте, нам є вас чим сьогодні здивувати. Історія національного турніру під назвою Кубок України розпочалась паралельно з першим незалежним чемпіонатом України з футболу у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Стартували кубкові змагання у лютому дев'яносто другого, а у першому офіційному поєдинку цього турніру зіграли представники на той момент першої та вищої ліг – Хмельницьке Поділля та Чернівецька Буковина. Цікаво, що матч цих двох команд взагалі став першим офіційним футбольним матчем в історії незалежної України. Основний час гри, яка проходила на Закарпатті, завершився з рахунком один один, а у серії пенальті перемогу здобула Буковина. Власне, у перших сезонах розіграшу Кубка України ще не було чіткого уявлення, який формат краще затвердити, тому незвичних експериментів вистачало. На початках у новому турнірі брали участь не тільки всі представники професійних ліг, а й багато аматорських колективів. Матчі переважно розпочиналися зі стадії однієї шістдесят четвертої фіналу, і тут було багато сюрпризів та неочевидних фактів, про які ми коротко вам зараз розповімо. Наприклад, у сезоні дев'яносто два дев'яносто три київське «Динамо» було представлене одразу трьома своїми командами. Крім основи динамівців, у турнірі стартували також резервні «Динамо два» та «Динамо три». Цікаво, що друга команда динамівців навіть пробилась в одну шістнадцяту фіналу, де лише через правило гостьового голу поступилась Вересу.
А які ж клуби, про які ви, напевно, взагалі почуєте зараз вперше, приймали тоді участь у Кубку України? Ви тільки послухайте ці незвичні та в дечому досить дивні назви. Це Орбіта Запоріжжя, Птахівник з села Великі Гаї Тернопільської області, Інтурист Ялта, Керамік Баранівка, Здвиж Бородянка, Папірник з селища Понінка, Вуглик Білозерське та дуже багато інших. Та тільки команд з назвою «Хімік» в одному розіграші Кубка було аж п'ять. А ще був «Нафтохімік» з міста Кременчук. Ух! Але якщо говорити саме про Кубок України дев'яносто чотири дев'яносто п'ять, то у чому ж була дивина формату змагань того сезону? Після проведення перших трьох розіграшів турніру перед стартом нової кампанії структура Кубка була краще продумана і підкоригована у деяких аспектах. Крім клубів вищої, першої та другої ліг, участь у турнірі приймали також напівпрофесійні команди третьої ліги. Так, була й така ліга, і про історію цього дивізіону, який проіснував три роки, ми обов'язково розкажемо вам в окремому відео. А також, увага, володарі кубків абсолютно всіх областей України.
Грошовою премією у розмірі десять мільйонів карбованців.
Ну, ви ж розумієте, що всі ці команди – це аматорські колективи з цікавими екзотичними назвами та своєрідним вайбом. Можу бути впевнений, що вам точно цікаво почути про деякі такі клуби. Як вам такі учасники, як Бескид Надвірна, Крок Житомир, Трансімпекс Вишневе, Вагонобудівник Кременчук, Віктор Запоріжжя, Сіріус Жовті Води, Артанія Очаків, Медіта Шахтарськ? Ви будете здивовані, але більша частина названих клубів – це навіть не аматори, це були представники другої професійної ліги. Ось така строката група учасників стартувала зі стадії однієї сто двадцять восьмої фіналу. Наприклад, у цьому раунді були такі пари: Кристал Дубно, Адвіс Хмельницький, Підшипник Луцьк, Сокіл Золочів, Карпати Садгора, а це зараз назва одного з районів міста Чернівці, і Фетровик з Хуста. Зрозуміло, що багато з таких цікавих колективів вилітали ще на перших стадіях, але до однієї шістнадцятої фіналу, а саме тоді вступали в боротьбу клуби вищої ліги, вдалося дістатися, наприклад, командам «Газовик», «Комарно», «Віктор Запоріжжя», «Авангард Ровеньки», «Система Борекс Бородянка». Ще цікаво, що з цієї стадії команди грали вдома та на виїзді, тобто матчів було дуже багато. Як і загальна кількість клубів у тому розіграші турніру, аж сто сім учасників. Цю ж систему розіграшу кубка повторили і наступного року, але тоді кількість учасників була взагалі рекордною за всю історію проведення турніру – цілих сто десять клубів.
У підсумку в сезоні дев'яносто чотири дев'яносто п'ять кубок вперше у своїй історії завоював донецький «Шахтар», який у фіналі здолав Дніпро в серії пенальті. А найкращим бомбардиром турніру став молодий нападник Андрій Шевченко, який назабивав свої шість голів як за основу киян, так і за «Динамо-два». Друзі, ваша підтримка безцінна, тому дуже просимо вас вподобати це відео для просування україномовного контенту, а також підписатися на канал Котеначчо та залишити коментар після перегляду. Ми щиро дякуємо кожному з вас за підтримку та спілкування. Ви найкращі. Якщо минулі розіграші Кубка України запам'яталися великою кількістю незвичних учасників, то у сезоні дев'яносто сім дев'яносто вісім взяли участь всього дев'яносто клубів, причому за регламентом турніру цього разу була присутня всього-навсього одна непрофесійна команда. Це «Домобудівник» з Чернігова, який перебував у статусі володаря Кубка серед аматорів. Хоча цікавих клубів також вистачало, адже з однієї тільки другої ліги було п'ятдесят представників. Так чим ж таким цікавим запам'ятався розіграш Кубка України у сезоні дев'яносто сім дев'яносто вісім? А тим, що він став найбільш багатоступінчатим в історії проведення турніру. Загалом було проведено аж дев'ять етапів, тобто, умовно кажучи, це був перший і єдиний раз в історії, коли кубок розпочинався аж зі стадії однієї двісті п'ятдесят шостої фіналу. Звісно, цей раунд тоді так ніхто не називав, було просто попередній етап, в якому змагалися дев'ятнадцять не найкращих команд другої ліги та вже вище названий аматорський домобудівник. Здавалося б, прорватися через таку кількість раундів на якусь більш-менш пристойну фазу турніру скромним командам було непросто, але деяким з них це вдавалося зробити. Справжньою сенсацією стала команда під назвою «Фортуна» з міста Шаргород, яка лише в одній шістнадцятій фіналу поступилася «Торпедо» із Запоріжжя. На цій же стадії відбулися і найбільш дивні матчі цього турніру. Не знаємо, як таке було можливо, але одразу два київські клуби зіграли зі своїми резервними командами. Основа «Динамо» без проблем обіграла «Динамо-три» з загальним рахунком десять три. А ось київський ЦСКА у валідольному протистоянні усе ж виявився сильнішим за свій резерв, забивши на один гол більше – п'ять чотири. Цікаво, що третя команда «Динамо» була успішнішою, ніж друга команда. Динамівці з цифрою три у своїй назві на своєму шляху успішно здолали аж чотири етапи. Фіналістами ж турніру стали якраз обидві київські команди, які перед тим здолали свої резервні команди – «Динамо» та ЦСКА. Перемогу у тому розіграші Кубка команді Валерія Лобановського приніс дубль Андрія Шевченка.
Київські динамівці стали володарями Кубка України, з чим ми їх і вітаємо. Динамо здобуває Кубок України.
А ось і зворотний приклад з присмаком негативу. Якщо у декількох минулих розіграшах Кубка була велика кількість учасників і грандіозна сітка змагань, то турніри у двох наступних сезонах, про які ми поговоримо далі, стали найменшими за кількістю команд за всю історію проведення національного кубка. Наприклад, у кампанії дев'яносто дев'ять дві тисячі до змагань було допущено лише команди вищої та першої ліги і тільки дві найкращі команди другої ліги, які за підсумками минулого сезону посіли другі місця та не підвищилися у класі – Борисфен Бориспіль та ес ка Херсон. У результаті тридцять два учасники, максимально спрощена формула проведення, загалом тільки п'ять раундів з вибуттям, і єдиний момент справедливості, який слід тут відзначити, це те, що представники вишки починали свій шлях у турнірі на рівні з усіма, а не на більш пізніх стадіях, як це практикується зазвичай. З сенсацій тут слід відзначити той же ес ка Херсон, який вибив на першому етапі міцний Чорноморець, еф ка Вінницю, який здолав Металіст, а також Зірку, яка пробилась до півфіналу турніру та навіть обіграла на своєму шляху нещодавнього тріумфатора змагань – Донецький Шахтар. За схожою схемою відбувся і наступний розіграш Кубка. Така ж рекордно мала кількість учасників, але цього разу з другої ліги було вже чотири найкращі команди. Машинобудівник Дружківка, Сокіл Золочів, Полісся Житомир і Титан Армянськ. Серед неочікуваних представників у чвертьфіналі пригадується хіба що Спартак із Сум, який сенсаційно здолав у першому раунді київське Динамо, а потім залишив за бортом змагань і Таврію. А також футбольний клуб Львів, який закрив шлях до чвертьфіналу Чорноморцю. Якщо у двох минулих розіграшах Кубка була найменша кількість учасників за всю історію турніру, то у сезоні дві тисячі один дві тисячі два нарешті повернулися до змагань всі команди другої ліги. Але, звісно, є одне але, як тут без цього? Формат був настільки недружелюбним до клубів з третього дивізіону, що пройти їм сіткою далі було практично неможливо. І зараз ми пояснимо, чому. Турнір розпочинався з трьох етапів, в яких грали між собою лише колективи другої ліги. Всього таких команд було тридцять дві, і у цих раундах вони влаштували між собою плей-офф з вибуттям, поки всі інші представники вищої та першої ліг попивали пивко і спокійно спостерігали за цим дійством. У підсумку після перших трьох етапів залишалися у грі лише чотири найбільш міцні клуби другої ліги, яким вдалося пройти на своєму шляху трьох суперників. Додамо, що кожен раунд складався з двохматчевого протистояння. Ух, це ж скільки матчів було! Щасливчиками тоді стали львівське «Динамо», еф ка «Черкаси», Іллічівський «Портовик» та машинобудівник з Дружківки.
Можливо, після такого насиченого стартового етапу змагань кожна з цих команд хотіла у наступному раунді отримати у суперники одного з грандів українського футболу, щоб зіграти з топ-клубом і нарешті вже вилетіти. Але все було по-іншому. І знущання продовжувались далі, адже на всіх очікував четвертий, а потім п'ятий етап, і вже аж після цього стартувала стадія однієї восьмої фіналу, з якою вступали у справу найкращі клуби вищої ліги. Ось тут вже розпочинався звичний для всіх турнір, де місця для так званих слабаків не залишалося, а на останніх стадіях боролися лише представники елітного дивізіону. Хоча варто віддати належне дружківському машинобудівнику, який пройшов горнило змагань з самого початкового етапу і вилетів лише за крок від однієї восьмої фіналу, поступившись Алчевській сталі. Напишіть у коментарях, який з цих форматів розіграшу Кубка України здивував вас найбільше, а який з форматів був максимально абсурдним чи, навпаки, дуже цікавим. Яке відео на кубкову тематику ви б хотіли побачити на нашому каналі? Ми відповідаємо на всі коментарі і дуже раді спілкуванню з вами, тому не соромтеся писати свої думки. Також вподобайте це відео і підпишіться на канал Котеначчо, якщо ще не зробили цього. Щиро дякуємо вам за підтримку і до наступних зустрічей на каналі Cotenaccio.